Побілені дерева – доглянутий сад, так вважає Володимир Тихоліс. Традицію білити дерева перейняв ще з діда-прадіда. Каже, це не лише красиво, а й захист для деревини. Білить спеціальним розчином із вапна, мідного купоросу та жовтої глини. Зауважує, перед побілкою варто зняти щіткою стару кору.
Тут різні шкідники можуть бути, зачаються торішні, вони вже, напевно, вилізли до цього часу, але все рівно бажано цю яблуньку зачистити.
Дерева обрізає і білить щороку. Треба білити так, аби розчин проник у всі заглибини. Тоді побілка матиме ефект. Каже, чим вище побілить, тим краще.
Дерево ж має спеціальний захист. Так як ти от взуття чистиш, щоб на тебе не зношувалось, так само і дерево. Дерево відбиває сонячні проміння від того. І шкіра виходить гладесенька. Бачите, яка шкіра? Якби її не, не це, вона наростає, потім і тріскається, а дерево тріщину має, вона вже починає хворіти, рака дістає. А так ти його побілив раз, побілив одного року, побілив другого року, почистив його від, від лишаїв. І тоді воно тобі дає, дерево дає тобі гарний урожай.
Такі роботи, як правило, проводять навесні. Готуючись до Великодня, у цьому ж напрямку працюють і комунальники. Роблять розмітку, білять фруктові дерева. Минулого року білили ще й бордюри. На це щороку витрачали п'ятнадцять тисяч гривень. Останнім часом інтернетом ширяться заклики не проводити таку побілку. Мовляв, це не лише не дає ніякої користі, а ще є знаком радянських часів. Пережитком минулого побілку напередодні Великодня вважає і головний комунальник міста, тому Івано-Франківськ цього року не білітиме вапном.
Що вапно, ми розуміємо, що це є, ну, до першого дощу, після того воно захляпується болото, і після цього вже все. Ну і ця така показуха, вона відповідно все змивається дуже швидко.
Місцеві підприємці чи навчальні заклади самі підбілюють дерева і бордюри біля своїх територій. Мовляв, традиція виробилась роками, тим паче так красивіше. Неоднозначні до цього питання у міському виконкомі. Тому зійшлися на тому, що центральні бордюри таки будуть у розмітці, однак її наноситимуть фарбою.
По кожній схемі організації дорожнього руху бордюр, він повинен бути нанесений так само якась лінія. Це може бути або заборона парковки, жовта лінія, або може бути нанесена синя лінія, платна парковка, от, і так далі. Тобто, якщо ми зараз візьмемо побілимо це вапном, получиться, що як потім наносити лінію, тобто треба буде це зчищувати. Тому ми десь свідомо по центральній частині міста будемо наносити власне фарбою.
У планах завершити роботи до Великодня, однак, передрікає головний комунальник міста, цього зробити не встигнуть через погодні умови. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.